І батьків, і учнів цікавить, яким буде навчання в закладах загальної середньої освіти Черкас з 1 вересня. На всі актуальні питання дала відповідь профільна заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
За парту ми сядемо 2 вересня, оскільки 1 вересня – це неділя. Перший семестр у нас буде тривати з 2 вересня по 13 грудня. В першому семестрі ми будемо навчатися виключно на п'ятиденній формі навчання.
Наразі в Україні нестабільна ситуація з енергетичною системою, тому передбачено два варіанти продовження навчання у черкаських школах.
Якщо ситуація з електроенергією буде позитивною, відповідно, ми підемо на канікули з 14 грудня по 12 січня. Відповідно, 13-го розпочнемо новий навчальний семестр та закінчимо традиційно 30 травня. Тут ми будемо навчатися виключно на п'ятиденній формі навчання.
Якщо ж ситуація зі світлом погіршуватиметься і відключення будуть тривалими, діти відпочиватимуть із 14 грудня до 9 лютого.
Натомість навчальний семестр другий ми розпочнемо із 10 лютого і закінчимо його 5 червня. Відповідно, за такого варіанту у нас буде діяти шестиденна форма навчання, оскільки суботи будуть витрачені на відпрацювання матеріалу протягом середини січня-лютого.
Департамент освіти та гуманітарної політики рекомендує школам приймати рішення щодо структури навчального року за першим кращим варіантом. Щодо другого семестру рішення прийматимуть, враховуючи ситуацію з електропостачанням.
Хочу заспокоїти всіх, повірте, ми робимо все можливе для того, аби зберегти традиційну форму і традиційну структуру навчального року. І всім бажаю гарних канікул і до зустрічі 2 вересня.